Усім доброго дня! З вами знову Олександр, і сьогодні в нас буде нестандартний відеоогляд трьох двигунів, однакових по кубатурі, але різних за потужністю. Отже, перший це в нас WEIMA на вісімнадцять кінських сил, модель сто дев'яносто два еф ес. вісімнадцять коняк, чотириста шістдесят кубиків з електростартом, повітряний фільтр паперовий, виход вала двадцять п'ять міліметрів шпонка. Наступний це Lifan ка пе чотириста шістдесят на чотириста шістдесят кубиків на двадцять кінських сил, повітряний фільтр паперовий, виход вала двадцять п'ять і чот-, е, двадцять п'ять міліметрів, електростартер. І наступний це Loncin, також на чотириста п'ятдесят дев'ять кубиків на двадцять кінських сил. Також має паперовий філь-, фільтр повітряний. Отже, це три двигуна, вони приблизно в одному класі, але сьогодні ми їх розберемо і подивимося, в чому відмінність. При однаковій кубатурі різна потужність. Ми знімемо бокові кришки, ми знімемо кришки клапанів і подивимося, в чому різниця в цих двигунах. Зараз ми цим займемося, а ви поки заварюйте чайок і наблюдайте. Розібрали ми двигуни WEIMA, Lifan і Loncin. Давайте тепер подивимося, що тут є всередині. Так, WEIMA. Балансировочний вал, бризалка чи розбризгуватель, як там правильно, роз... бризалка, в общем, на шатун, тобто масло, е, поршнева група змащується за счет бризалки. Стоять підшипники на балансировочному валі і на коленвалі. Далі. Lifan. Так само йде балансировочний вал, бризалка, датчик масла і на підшипниках. Loncin. Балансировочний вал. Так, є бризалка, ось вона. Покажи, Бодя, видно бризалку? Ось. Бризалка, але нема традиційного датчика, тому, тому що тут стоїть датчик тиску вже. Тобто тут вже є масляний насос, немає підшипника, тут іде е, напилення на кришки. І за рахунок маслонасоса змащується коленвал. Тобто тут є вже канали масляні, і воно вже все змащується так. Але розбризгуватель на поршневу групу все-таки стоїть. Тобто поршнева група е, змащується за рахунок розбризгувателя. Напишіть в коментарях, що краще. Або такий варіант, або підшипник. Самому цікаво.
Зараз ми ще <clears throat> розберемо, подивимося клапанний механізм, в чому різниця все-таки з однаковим об'ємом, в чому різниця в потужності цих по двадцять кінських сил, Вейми вісімнадцять. Зараз розберемо ще і подивимося, що стоїть під клапанною кришкою. Зняли ми клапанні кришки, щоб подивитися на головки. В чому різниця? І за рахунок головок прийшли до висновку, що при однаковому об'ємі збільшена потужність. Отже, на Веймі стоїть звичайна головка з прямими клапанами, класична, і з класичними коромислами. На Ліфані йдуть клапана вже під кутом, впускний, випускний, вже коромисла грубші. І на ланчині так само під кутом йдуть клапана, і коромисла тут ще грубші. Тобто тут йде три міліметри коромисла, на Ліфані по два міліметри. Паперові фільтра стоять на всіх двигунах. На глушниках тут іде везде чугунне коліно, якщо ми вже зразу тут. На Ліфані стоїть додаткова пластина, на цих двигунах її немає. Отже, приходимо до висновку, який двигун краще придбати. Всі ці двигуни, вони, скажімо, можна сказати, професійні, да? За рахунок того, що потужність вже там вісімнадцять і двадцять кінських сил. Але е, все залежить від того, куди вам потрібен цей двигун. Якщо е, просто на якусь там техніку, да, там, якийсь тракторець, можна взяти спокійно там і вейму, її достатньо буде з головою. Це вже перевірено часом. Треба трошки потужніше, або якщо підключити якесь освітлення, тоді можна взяти Ліфан двадцять кінських сил, і є катушка, і зарядка акумулятора буде, і освітлення може бути. А якщо треба на якусь там будівельну і потужну техніку, то я все-таки перевагу надав би ланчину. Чому? За рахунок того, що він зроблений більш, скажімо так, ну він, по-перше, саме дорогий, і не просто так, а за рахунок того, що він зроблений з більш таких матеріалів, з маслонасосом йде, і сам оцей коромисло грубше, і сам блок, якщо ви подивитеся, я вам зараз розверну всі три двигуна, сам блок, тобто тут набагато більше ребер жорсткості, тобто цей е, двигун на якийсь такий, де потужна вібрація, можна ставити сміливо, там захист бака ще йде додатковий. На цих всіх двигунах тут немає, тут звичайний картер іде. Отже, якщо треба двигун на якусь там, скажімо, будівельну техніку, яка там здається в оренду або там постійно працює кожного дня, тоді ланчин.
Або Lifan, якщо треба освітлення, або просто там двигун. І також можна розглядати і Weima. Але це моя суб'єктивна думка, кожен вирішує сам і кожен підбирає собі двигун сам. Якщо треба підказати, ми з радістю вам підкажемо і покажемо. Якщо вам потрібен двигун, ви можете звернутися до нас за консультацією. А я нагадаю, що ми професійно займаємося продажем та обслуговуванням бензинових та дизельних двигунів повітряного охолодження. Також підтримуємо виробників, працюємо з компаніями по гуртовим цінам. Якщо ви займаєтесь виробництвом, можете телефонувати або писати коментарі, ми з вами зв'яжемося та домовимося по співпраці. З вами був Олександр. Якщо сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал.